Привіт! Я Наталія Гайкалова, я СЕО і фаундер компанії Finevolution. Ми займаємось податковим та юридичним супроводом середнього ай ті-бізнесу в Україні та за кордоном, а також бухгалтерським супроводом ФОПів в ай ті. Щодня ми отримуємо понад двадцять різних запитів, які стосуються від оподаткування в Україні до побудови різноманітного бізнесу на ринках Європейського Союзу та Штатів. Запити надходять до нас з різних каналів, як з пошукового трафіку, Ютубу, реферальних лінків та інших. І тривалість відповіді на запит клієнта і рішення його задачі може складати від одного дня для видачі усної чи письмової консультації до шести місяців при реалізації великих проєктів. Таким чином, для нас дуже важливо мати надійну сі ар ем-систему, яка дозволяє нам комунікувати, відстежувати усі процеси, вибудовувати воронку продажів і відслідковувати етапи конверсії на кожній стадії. В KeyCRM у нас є в кишені повний інтерактивний функціонал, який дозволяє закрити усі наші запити. Це швидка комунікація, це вибудова воронок продажів та комунікація з клієнтами у цій же сі ар ем-системі. І дуже крутий функціонал – це звіти, які дозволяють слідкувати власнику бізнесу за усім тим, що відбувається. Хотілося б подякувати окремо технічній команді KeyCRM, тому що всі запити вирішуються дуже швидко. І, звісно, дуже крута штука складається в тому, що є інфобаза, в якій можна знайти всі матеріали, щоб інтегрувати сі ар ем-систему самостійно і не доводилося платити купу бабла другим інтеграторам. І KeyCRM – це дійсно якісний український продукт, який дозволяє розвиватися українському бізнесу ще швидше та якісніше за допомогою інтеграції, автоматизації. Тому користуйтеся українським, підтримуйте український бізнес і гарного дня!